Переріслянська громада отримала свій перший шкільний автобус. Ключі від новенького транспорту голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук вручила директору Гаврилівського ліцею.
Діти доїжджали автобусом, рейсовим автобусом Надвірна Гаврилівка. Ну, звичайно, їздили робочі, жителі села. Ну і там, як місць, звичайно, у тому автобусі не вистачало. Було багато прохань, скажімо, від батьків, не нарікань. Було багато на сесії це вирішувалося питання, було багато, скажімо, і заяв. І ми прекрасно з цієї ситуації разом з нашим керівництвом територіальної громади, з нашим керівництвом освіти облдержадміністрації вийшли нарешті з цієї ситуації. Цей автобус у нас на подвір'ю.
Для села, яке простягнулося на 7 кілометрів, це справжня подія, адже роками діти були змушені добиратися до школи громадським транспортом.
Дохід до школи починався, здається, в 6:30 з зборів, потім не по дуже хорошій дорозі і займав десь 30-40 хвилин, ну, залежно від місця проживання. Насправді ми дуже дякуємо за це, бо ми зможемо більш комфортно добиратися до школи, і це займе набагато менше часу, ніж займало колись.
У Гаврилівському ліцеї навчається 258 школярів. Вартість одного автобуса – 3 мільйони 600 тисяч гривень. Десяту частину профінансувала громада. Решта коштів – державні. Раніше, каже голова громади, доводилося просити допомоги у приватних перевізників чи сусідніх громад.
Ми давно говорили про потребу саме в Гаврилівському ліцеї для подібного автобуса, тому що село одне з найдовших в нашій громаді, і діти змушені по декілька кілометрів йти до навчального закладу. Тому такий автобус необхідний вкрай. Скажу більше, це, мабуть, не єдиний, який нам потрібен автобус в громаді, тому що є село, має 5 населених пунктів, 4 ліцеї, 1 гімназія. І, відповідно, наприклад, предмет захисту країни у нас розміщений у центральній садибі, в селі Перерісль. І потрібно довозити учнів старших класів з 4 сіл саме до Переросля.
Одного автобуса замало, кажуть у громаді. У сільській раді вже подали заявку на ще один для 15 дітей з особливими освітніми потребами. Цьогоріч Прикарпаття отримало 40 шкільних автобусів, з них 13 інклюзивних. Проте потреба ще залишається великою – півсотні.
У нас є багато діточок, які потребують автобусів таких безбар'єрних, інклюзивних.
Тому ми зараз активно працюємо, тому що цього року ми отримали тільки 13 таких автобусів. А у нас понад 60 автобусів область передала на потреби Збройних сил України. І зараз, якщо проаналізувати на кінець цього року, нам ще потрібно 50 автобусів, щоб ми мали можливість повністю 100% забезпечити дітей перевезенням в нашій області. Перевезення – це про безпеку, це про життя того чи іншого ліцею, тієї чи іншої школи, тому що діти хочуть доєднуватися до важливих заходів, спортивних заходів, діточки хочуть їхати на відпочинки, на оздоровлення. Тому перевезення, ми розуміємо, настільки є важливим для будь-якої школи.
Під час візиту до ліцею Світлана Онищук оглянула і місцевий басейн, який роками залишається недобудованим. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».